Сьогодні ми будемо виготовляти ляльку-мотанку оберіг для наших воїнів. Нам потрібна нитка жовтого кольору, блакитного кольору, так? Е, твердий картон, можна картон із коробочки, е, розміри ви бачите, ножиці потрібні. А головне добрі думки, адже наші обереги мають бути позитивно заряджені для наших воїнів. Нитки намотуємо на картон, не натягуючи. Кількість мотків довільна. Ну, тут я зробив тридцять мотків. Тут я зробив, буду робити двадцять мотків, адже це буде у нас, будуть у нас руки. Ось беремо, просто так натягуємо. Перед тим, як розрізати, от я намотав тридцять моточків так довільно. Розрізати можна у будь-якому місці. Ну, я вирішив наступним чином. Я беру мотузку блакитного кольору. Спочатку перев'язую сантиметрів двадцять оцей моточок. Оце це буде в нас потім крючочок такий. А потім ось беру і отут на краю перев'язую. Так, в принципі, всі пере... виготовляють ці мотанки. Все. Цю частинку ми от головне розрізаємо. Головне не туго намотувати. Це у нас будуть руки. Коли ми їх розрізали, ось вони, так? Нам треба з цієї сторони зав'язати, щоб були долоньки блакитним кольором. І з цієї сторони. Ну, це я покажу далі. Ось ви бачите, ми зробили руки і долоньки, перев'язали е, жовтим кольором. Можна підрівняти, я вже це підрівняв. Потім, коли ми ж зв'язали цю е, частинку, так, ми її перегинаємо. Це в нас буде голова. Це залишаємо, як я й казав, у нас буде петелька, щоб підвісити цей оберіг. А тут ми зав'язуємо на е, два вузлика. Так, це в нас буде вже тулуб, і залишаємо для перемотування десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Тулуб розділяємо на дві одинакових частинки. Сюди максимально близько вставляємо до голови, вставляємо руки, так. І ось от таким чином зараз будемо обтягувати. Ось, подивіться, будь ласка, таким чином ось ми обтягуємо.
І оцією ниточкою робимо отут талію. І максимально туго, щоб у нас довше тримався, тримався цей оберіг. Якщо ви будете робити оберіг для воїнів, чоловіків, то ми розділяємо на дві частинки. Внизу зв'язуємо ниточкою блакитною, таким чином робимо тут нижню частину. Якщо ж у нас жінка-воїн, ви будете дарувати жінці воїну, так, ми цю частинку не розділяємо, просто її розпушуємо. Хочу сказати наступне, що тут, тут ми використовуємо блакитний і жовтий колір. Можливо, у кого-то є це, так, це тоді не склад, немає ніяких складностей. Але якщо немає, то можна ж розділитися, купляють одні жовтий колір моточок, інші купляють блакитний колір. І потім діляться цими ниточками, і ми подаруємо ці оберіги воїнам. Ну, ось ви бачите, у нас лялька-мотанка дівчинка. Так само зроблено, як і попередній, тільки у хлопчика ми штани зв'язуємо, а в дівчинки розправляємо і підрізаємо, щоб рівненько. Сюди можна зав'язати карабінчик і оці даже ляльку-мотанку прикріпити до замочка змійки на вашому наплічнику, якому ви ходите. Але наша основна мета цього проєкту – це зробити оберіги для наших воїнів-захисників.